Вітаю! Ви на каналі Астрочуття. Водолій грудня 2025 року під знаком відновлення і натхнення. Грудень для водолія почнеться несподівано спокійно. Після бурхливих подій осені Всесвіт ніби дає перепочинок. Ви відчуєте, що треба навести лад у справах, думках, навіть у шафах. І не дивно, з 2 по 8 грудня Венера у Скорпіоні спонукає до переоцінки цінностей. Може статися, що ви захочете віддалитися від когось, хто раніше здавався вам близьким. Це не відчуження, просто бажання мати більше простору для себе. 20 грудня повня у Близнюках. Вона зачіпає ваш п'ятий дім радості, творчості та любові. Саме в ці дні можливі ситуації з минулого життя. Вам може написати колишній або стара подруга, з якою ви давно не спілкувалися. Може повернутися захоплення. Наприклад, ви знову дістанете гітару або зошит для малювання, який припав пилом кілька років. У ці дні серце водолія оживає, знову хочеться відчувати, творити, любити. Порада: не відштовхуйте старі зв'язки відразу, бо деякі з них можуть отримати новий сенс. З 17 грудня Марс входить у знак Терезів, і для водоліїв починається активний період у справах, які потребують спілкування, партнерства, переговорів. Ті, хто шукає нову роботу або клієнтів, отримує пропозиції саме у цей час. Може бути і так. Ви давно допомагали знайомому у проєкті, і ось він пропонує вам стати його компаньйоном чи офіційним партнером. Особливо вдалі дні 18 і 21 грудня, коли сонце робить гармонійний аспект із вашим ураном. Водолії можуть знайти новий напрямок у житті – інноваційний, сміливий, навіть ризиковий. Приклад. Бухгалтер, який раптом починає вести сторінку з фінансових порад і стає популярним. Дизайнер, що переходить у сферу діджиталу. 23 грудня Меркурій переходить у ваш знак, і думки стають ясними, мов зимове небо після хуртовини. Багато водоліїв у ці дні почнуть планувати 2026 рік, складати списки, писати ідеї. Ви відчуєте, що готові до чогось більшого, і це правда. З січня Юпітер готує для вас великі відкриття. 25 грудня – різдвяний тригон Меркурія та Урану. День, коли все складається легко, випадкові зустрічі, подарунки, добрі новини. Водолії можуть отримати листа або повідомлення, яке змінить настрій чи навіть курс подій. 30 грудня молодий місяць у Козерозі, він активує ваш 20-й дім, світ внутрішнього спокою. Це момент для відпускання. Під кінець року добре писати все, що хочете залишити позаду. Сумніви, розчарування, старі образи і спалити цей лист символічно. Всесвіт готовий почути ваші нові бажання, але місце в серці треба звільнити.